Тетяна вирощує в Україні лимони і апельсини, а паростки продає за донати на ЗСУ. Зібрала вже 200 тисяч гривень.
Сьогодні була нарізка лимонів. Ви тільки подивіться, яка кольорова гама у мене на таці. І це тільки лимони.
Для Тетяни Кузьмук із Запоріжжя вирощування цитрусових хобі, яке стало справою всього життя. Перші деревця вона посадила ще 14 років тому. А нині на 80 квадратних метрах у неї стигнуть майже 30 сортів. Апельсини, грейпфрути, лимони різних видів, від жовтих до помаранчевих і рожевих всередині.
Якщо додати трошки свого труда, своєї заботи і любові і трошки знань про рослинки, <laughs> можна отримати такі плоди. Не тільки цитруси, а й такі екзотичні.
Стиглими фруктами Тетяна тішить родину і давно не купує цитрусові в магазинах, домашні смачніші. Садівництво стало для неї ще й розрадою під час війни, її район потерпає від обстрілів. А серед рослин легше заспокоїтись та покращити свій настрій. Тетяна вирощує деревця для себе і не має на меті на них заробляти. Однак знайшла спосіб, як допомагати ЗСУ. Продає паростки цитрусових за донат. Регулярно проводить збори та вже передала 200 тисяч гривень для бригади знайомого військового.
Донатите, потім обираєте собі рослинку. Нашим Збройним силам буде дрон, вони швидше переможуть цю наволоч, яка на нас налізла, а ви будете щасливий володар апельсинчика або лимончика.
Разом з тим Тетяна викладає відео у соцмережі і заохочує українців вирощувати власні сади, а також закликає своїх підписників підтримувати збори наших воїнів.